Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішня у нас буде тема акумулятори. Адже часті відключення електроенергії в нас відповідно відбуваються ось. Ну і яку систему зібрати, такий недорогий економ-варіант, сьогодні ми розглянемо дане питання. Отже, щоб зібрати таку невеличку якусь автономну систему живлення, потрібно в нас використовувати акумулятори. У мене ось такі невеличкі є дані, я тут написав, що вибрати і як ним користуватися. Отже, давайте розглянемо. Система у нас акумуляторних батарей. У нас є типи акумуляторів: A G M, гелеві, літій-залізофосфатні, літій-іонні. Ціна, відповідно, бюджетний варіант такий від п'яти до десяти тисяч гривень. Це у нас A G M і гелеві акумулятори. Ну, ціна літій-залізофосфатних та літій-іонних акумуляторів буде десь у межах, ну, від десяти до п'ятнадцяти тисяч. Це в залежності від напруги і від ємності акумуляторів. Ось я тут і написав від десяти тисяч до п'ятдесяти. Це у нас літій-іонні акумулятори, це літій, нікель, марганець, кобальт, оксидні акумулятори. Буде така цінова політика в нас. Якщо ви вирішили зібрати більш потужну таку систему, бюджет вас дозволяє, це вже буде коштувати дорожче. Отже, якщо ви вирішили зібрати таку на будинок систему потужністю, ну, на п'ятдесят-вісімдесят кіловат годин, потрібно потратити з бюджету сім, від семи до дев'яти тисяч доларів. Ну і такий більш економніший варіант, меншої потужності систему Powerwall для будинку, якщо на десять-п'ятнадцять кіловат годин у вас буде акумуляторна батарея, ну, бюджет буде коштувати десь від двох до трьох тисяч доларів. Ну, якщо вже ви взагалі вирішили зібрати систему зберігання енергії, Tesla є такі, відповідно, потужні, це такі акумуляторні системи. Для прикладу, от, акумулятор на сорок вісім вольт, відповідно, в нього можна закачати електроенергію, таку зробити зберігання енергії, таку ємність енергетичну, тобто енергоємність даного акумулятора буде становити тринадцять кіловат годин. Ну і потужність навантаження і на виході, відповідно до інвертора, якщо під'єднати інвертор до даної системи, вже буде у вас до семи кіловат, це пікова потужність, ну і до п'яти кіловат це робоча така система, безперервно може працювати від трьох до п'яти кіловат на сорок вісім вольт. Це, наголошую, система така на акумуляторах Tesla. Ну, відповідно, ціна цього проєкту зараз розкажу далі. Ну, ось розміри є вказані, довжина, ширина і габаритні розміри. Вага цієї такої системи зберігання електроенергії Tesla десь сто п'ятнадцять кілограмів. Робоча температура від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія. Ну і ціна від трьохсот п'ятдесяти до триста шістдесяти тисяч гривень. Наголошую, триста п'ятдесят — триста шістдесят тисяч гривень. Це така цінова політика на теперішній час. Ну і розглянемо такий економ-комфорт варіант автономної системи живлення. Тобто для пересічних таких громадян, які не мають таких великих бюджетних коштів, можна зібрати відповідно такі системи. Зараз я вам розкажу. Отже, давайте переглянемо. Якщо ви вирішили використовувати акумулятори там дванадцять, двадцять чотири, сорок вісім, шістдесят вольт, тут у нас буде цінова політика в залежності від хімії акумулятора взагалі, ну і від напруги, і від ємності. Тобто варіант акумуляторів буде коштувати від десяти до двадцяти тисяч гривень. Ну і далі збирається інверторна система. Використовуючи інвертор, в залежності від якої потужності, там на один, два, три, чотири, п'ять, ну і вище кіловат, ціна інверторів буде коштувати у межах від трьох до восьми тисяч гривень. Ну і додамо ще ціна комплектуючих сюди, там кабельно-провідникова продукція, там різні системи, скажімо, автоматичні вимикачі і так далі, і те інше. Це буде десь від тисячі до двох тисяч гривень. І виходячи з цього, можна зробити такий висновок. Якщо ви вирішили зібрати таку економ-варіант систему, розглянемо, ось у нас акумулятори дванадцять двадцять чотири вольта. Це буде ціна на акумулятори десь десять-п'ятнадцять тисяч, додаємо сюди ще інвертор, це вже тринадцять-чотирнадцять, ну і комплектуючі, тобто п'ятнадцять тисяч, це такий економ-варіант системи. Якщо ви вирішили на більшу ємність зібрати, відповідно, потративши більше коштів, там є такі більші системи живлення, більшої потужності акумулятори і відповідно ємності і напруги. Ну і буде ціна, відповідно, варіант такий десь двадцять тисяч буде на акумулятори, плюс інвертор там на сім-вісім тисяч гривень. Ну і також ці системи підключені, далі кабельно-провідникова продукція десь у межах системи захисту дві тисячі, ну у сумі буде десь до тридцяти тисяч гривень. Отже, розглянули такі ми невеличкі варіанти, як підключитися, відповідно, як пережити ці блекаути, як користуватися вдома електроенергією, якщо її немає, і яку систему зібрати. Зараз я покажу ось для прикладу, яка в мене є система. Так. Ось. Ось бачите, ось така в мене система. Це у нас тут акумулятор. Акумулятор літій залізофосфатний. Використовується тут дванадцять вольт, ви бачите, сорок ампер годин. Інвертор також тут є дванадцять вольт дві тисячі вісімсот ватт, пишеться, ну, китайських ватт.
Ну і далі тут зарядний пристрій змонтований. Ось така у мене система. Відповідно, можна користуватись даною системою, підключивши на виході, скажімо, ну, такі невеличкі споживачі, котел опалення, там можна під'єднати ноутбук, комп'ютер, зарядити телевізор. От зараз я покажу, як це все працює. Вмикаємо. Увага, дивимося, бачите, тринадцять і шість вольт показує заряд акумулятора. Ось. Ну і така похідна переносна система автономного живлення можна використовувати. Ну, ціна цієї системи, я ще збирав її раніше, відповідно, коштує, якщо зібрати на теперішній час, ціна акумулятора у нас буде десь у межах, ну, семи-восьми тисяч гривень. Це літій залізофосфатний акумулятор. Далі інвертор, також десь у межах двох-трьох тисяч гривень. Ну і зарядний пристрій, ну і ось і все, здається. Тобто у межах десяти тисяч гривень можна зібрати таку невеличку автономну систему живлення, не тративши великі такі кошти на системи, різні зараз є там EcoFlow, ще там Bluetti, відповідно вони рекомендують там, в них пишеться, що потужності великі, але це трошки не так, як є насправді. Можна вмикнути відповідно ті системи великі потужності, але постає питання, скільки часу буде працювати та чи інша система. Відповідно, її треба заряджати. А ось в мене такий невеличкий варіант. Ось так все працює. Тобто дванадцять вольт можна зібрати і на двадцять чотири вольта, зібравши систему, ну і на більш інші напруги. На моєму каналі можна переглянути ці всі відео. Я використовую більш високовольтні системи живлення сорок вісім вольт, шістдесят вольт. Отже, в майбутньому я буду розвивати шістдесятивольтову автономну систему живлення, адже можна під'єднати туди більші потужності, більше навантаження і будуть менші втрати, відповідно, падіння напруги. Отже, таким сьогодні в нас було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!